Фрагмент з дипломної вистави за п'єсою Генріка Ібсена «Ляльковий дім». Нора. Альона Міщенко. Ти ніколи не розумів мене. До мене дуже несправедливо ставилися, Торвальде. Спочатку тато, потім ти.
Що? Ми обидва? Тоді, як ми любили тебе більше, ніж будь-хто на світі.
Ні. Ви ніколи не любили мене. Вам тільки подобалось бути закоханими у мене.
Норо, що це за слова?
Та вже так воно і є, Торвальде. Коли я жила вдома з татом, він викладав мені усі свої погляди, і в мене були ті самі. А якщо вони були інші, я їх приховувала. Він називав мене своєю лялечкою донькою, грався зі мною, як я гралася зі своїми ляльками, а потім я потрапила до тебе в дім. І я хочу сказати, що я з татових рук перейшла до твоїх. Ти все влаштував за своїм смаком, і в мене став твій смак, бо я тільки вдавала, що це так. Я не знаю. Коли я озираюсь назад, мені здається, що я жила не своїм життям. Мене годували, одягали, а моє діло було розважати, забавляти тебе, Торвальде. Ось у чому полягало моє життя. Ти і тато. Ви дуже винні переді мною. Це ваша вина, що з мене нічого не вийшло. Кінець фрагменту.